Про найближчих друзів і про те, чому для них так важлива допомога Україні, ми поговорили. Тепер прийшов час сказати пару слів про тих, хто змушений підтримувати Україну всупереч своїм власним інтересам. Німеччина, Італія, Франція. Так, знову ж таки одразу про всіх, оскільки причини їхніх дій однакові. Всі три країни входять в так звану G7 – Велику сімку найбільш економічно розвинених країн планети. Окрім цього, Німеччина, Італія та Франція були засновниками ЄС, а на сьогоднішній день становлять собою основу Євросоюзу, завдяки якому ці і так самі по собі потужні в усіх аспектах держави отримують вплив на світову геополітику. Війна України і Росії дуже сильно по них б'є. Так, їм не світить знищена економіка, інфляція, дефолт і все таке інше, що вже поступово відбувається в Україні, ну і в Росії завдяки санкціям. Але вони й не є стороною конфлікту. І якщо герої попередніх відео і мешканці тих країн розуміють, заради чого їм потрібно себе обмежувати, то тут ситуація дещо інша. Також варто одразу ж згадати про залежність цих країн від російських енергоресурсів. Внаслідок санкцій влітку імпорт в Росію з Європи впав вже на 92%, а от експорт з Росії в Європу навпаки піднявся. І це якраз за рахунок енергоресурсів. Як це? Європа ж відмовляється від нафти і газу з Росії. Так, відмовляється. Але не все так просто. Наприклад, Німеччина зобов'язалась протягом 8 місяців відмовитись від нафти і нафтопродуктів. Але зараз платить підвищену ціну. І хоча обсяги зменшились, надходження в російський бюджет по цій статті збільшились. Щодо газу, то Німеччина є найбільшим імпортером російського газу на планеті. І Ерефія може шантажувати її як заманеться. Тут і підняття цін, і скорочення постачання. Відповідно, Німеччина панікує і знову ж таки платить більше, готуючись до зими. Італія обіцяє до кінця року скоротити імпорт нафти з Росії на 90%. Зате зараз качає більше, ніж за останні 2 роки. Наперед. До 24 лютого Італія посідала 6-те місце серед імпортерів російської нафти в Європі, а тепер є номером 1. Ну, до кінця року Італія від нафти все ж має відмовитись, а от з газом все ще складніше. Італія відкрито дозволила своїм компаніям платити за російський газ рублями. Країна планує позбутись залежності від російського газу до другої половини 2024 року. Франція теж збагачує російський бюджет більше, ніж до повномасштабної війни.